Вітаємо вас на телеканалі ГОК у проєкті «ТОП-СПОРТ». Жіночий футбол вже має дві ліги, серіал та фестиваль. Гол українця Маліновського засмутив Мессі та Неймара. А у Горішніх Плавнях триває підготовка до другої частини сезону гравців футбольного клубу «Гірник-Спорт». Про ці та інші події дивіться сьогодні у випуску проєкту «ТОП-СПОРТ». Перемога над «Інтером» юних львів'ян із «Руху», гол Маліновського засмутив П С Ж та дебют Андрія Луніна у клубному чемпіонаті світу. Починаємо випуск із топ-новин українського спорту. Юнацька команда львівського «Руху» Ю дев'ятнадцять в шаленій серії пенальті перемогла однолітків італійського «Інтера». Завдяки цій перемозі українська команда продовжить свій шлях у боротьбі за європейський трофей в одній восьмій фіналу юнацької ліги УЄФА. Гол Руслана Маліновського вивів французький «Марсель» у чвертьфінал Кубка Франції та вибив із турніру зірковий П С Ж із аргентинцем Мессі та бразильцем Неймаром. У другому таймі Маліновський потужним прицільним ударом з лінії штрафної встановив рахунок у матчі два один на користь «Марселя», який зберігся до кінця поєдинку. Завдяки голу українця та своїй перемозі «Марсель» перервав одинадцятирічну невдалу серію у матчах проти П С Ж. Андрій Лунін – перший українець, який зіграв на клубному чемпіонаті світу. У складі «Реалу» український воротар пропустив гол з пенальті, але у підсумку мадридська команда здолала єгипетський «Аль-Ахлі» з рахунком чотири один. У суботу, одинадцятого лютого, Лунін візьме участь у фіналі, в якому «Реал» зустрінеться із «Аль-Хілялем» із Саудівської Аравії. Українська стрибунка у висоту Юлія Левченко виграла свій перший міжнародний старт цього року. На турнірі у Франції Юлія стала переможницею змагань із результатом один метр вісімдесят дев'ять сантиметрів. Український баскетболіст Святослав Михайлюк змінив команду у чемпіонаті Ен Бі Ей. Попередній клуб українця, згідно з обміном, відправив баскетболіста збірної України до Portland Trail Blazers. Ця команда стала вже п'ятою для Михайлюка за п'ять неповних сезонів у Ен Бі Ей. Ветерани «Гірника Спорт» наближаються до лідера. Два десятки медалей дзюдоїстів Горішніх Плавнів та подяка із Харкова директору ДЮСШ номер один. Продовжуємо топ новинами спорту Горішніх Плавнів. У неділю дванадцятого лютого «Гірник Спорт» проведе свій другий матч Кубка Віктора Пожечевського. Суперник команди Горішніх Плавнів – «Дружба» із Очеретуватого. У дебютному поєдинку турніру «Гірник Спорт» із рахунком нуль два поступився новосанжарському «Стандарту», який відзначився забитими м'ячами у кожному із таймів.
Ветерани «Гірника Спорт» оформили важливу перемогу у першості Кременчука з футзалу. Досвідчені гравці з Горішніх Плавнів обіграли лідера таблиці команду «Ільтан» із рахунком п'ять два. Голи у складі гірників забивали Сергій Конов, Андрій Романюк, Владислав Ладисенко, двічі відзначився Володимир Звір. Завдяки цій перемозі «Гірник Спорт», який йде другим у таблиці, скоротив відставання від лідера до одного очка. На третю сходинку після перемоги над командою «Інтеравто» із рахунком сім шість піднявся «Гарант», у складі якого відзначилися горішньоплавняни. Дубль на рахунку Романа Цимбала. Ще один гол у свій актив записав Сергій Пятін. Вирішальним кременчуцьким дербі завершився дитячий турнір з футболу «Промінь мрії Кап», в якому брали участь гравці не старше одинадцяти років. Головний трофей турніру здобув Кремінь. Із рахунком три один у вирішальному поєдинку він здолав гравців команди «Кремінь К», які стали бронзовими призерами. Третє місце у команди КДЮСШ Світловодська. Господарі змагань, юні футболісти «Гірника Спорт», стали переможцями срібної ліги. Також найкращі команди були визначені у бронзовій лізі та лізі мрій. Два десятки медалей завоювали дзюдоїсти Горішніх Плавнів на домашньому чемпіонаті Полтавщини. На рахунку представників міських шкіл дзюдо десять золотих, п'ять срібних та шість бронзових медалей. Змагання проводилися у двох вікових категоріях – до тринадцяти та до двадцяти одного року. Золоті медалі серед старших учасників вибороли Соф'я Горяшина, Поліна Тумко та Артем Колотов. Серед молодших – Ілля Бурлєй, Валентин Базярук, Єлизавета Куїмова, Соф'я Сіміда, Ярослав Косолап, Михайло Кудінов та Олег Прокопенко. Срібло серед старшої категорії у Марії Диби. Серед молодших у Івана Новохатька, Орини Новак, Ярослава Шемета та Ангеліни Дмитрієнко. Бронзові медалі серед старших вибороли Руслан Шишка та Кирило Тараненко. У молодших треті місця здобули Іван Давид Громов, Святослав Косолап, Ернест Батін та Давід Чалапко. Директор ДЮСШ номер один Віктор Чирочка отримав подяку від керівництва Харківської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Яни Клочкової за надання можливості тренуватися у басейні «Нептун» провідному вихованцю цієї школи, майстру спорту України, чемпіону України на дистанції сто метрів на спині Дмитру Корсуну. Подяку директору ДЮСШ номер один вручила Ірина Сергієнко у перший день чемпіонату Полтавської області з плавання у Горішніх Плавнях. Жіночий футбол стрімкими темпами має свій розвиток в Україні, де вже проводяться чемпіонати у вищій та першій лігах. У всіх групах дитячо-юнацького футбольного клубу «Гірник-Спорт» також триває набір дівчат. Та що там казати, в Україні у жіночому футбольному клубі «Кривбас» вже створений серіал «Футболістка», який демонструє усі нюанси жіночого футболу. Як грають у футбол представниці прекрасної статі різних поколінь, про це далі наш сюжет.
Здається, що в цих кадрах все є звичним для прихильників футболу: удари по воротах, футбольне взуття та гетри, номери на футболках та навіть у однієї із команд форма збірної України. Єдине, що кидається у очі, це зачіска гравців, а точніше гравчинь. Все вірно, це дівочі команди, які зібралися у Кременчуці на фестиваль жіночого футболу, який організувала футбольна академія «Ягуар».
Цього року ми проводимо перший в нашому місті фестиваль жіночого футболу і будемо сподіватися, що і в Горішніх Плавнях, і в Полтаві нас підтримають і теж долучаться до цього флешмобу. Цей вид спорту дуже розвивається в всій Європі, так як ми по чоловічому футболу співпрацюємо з різними країнами, з Німеччиною, з Польщею, з Хорватією, з Болгарією, то там в цих країнах дуже розвинений вже жіночий вид спорту, жіночий футбол насамперед.
Акторка студії «Жіночий квартал» та героїня серіалу футболістка Катерина Нікітіна, яка підписала професійний контракт із жіночим футбольним клубом «Кривбас», була серед гостей фестивалю. Його мета – довести, що футбол привертає увагу не тільки хлопців, але й дівчат та має перспективи розвитку у нас в країні. Чим цікавий жіночий футбол, кажуть самі гравчині.
Дівоча, е, дівочий футбол — це, ну, мені кажеться, цікавіше, ніж <laughs> хлопчачий. Там взагалі дівчата львіці.
Чим він цікавіший? Боротьбою?
Боротьбою, да.
Перші удари, перші сейви та голи відбулися у матчі команди КДЮСШ «Кам'яні потоки» та Академії «Ягуара». Обидві команди діяли із бажанням перемогти, трохи впевненіше та більш зіграними виглядали представниці «Кам'яних потоків». Вони першими почали влучати у ворота суперниць, але потім втратили пильність і пропустили ось такий автогол. Гравчині «Кам'яних потоків» продовжили атакувати ворота дівчат із «Ягуара», які продемонстрували, що вони не тільки вміють захищатися, але й проводити ось таку результативну контратаку. Курйозом на курйоз, так відповіли гравчині «Ягуара». Після курйозного автоголу у ворота команди «Кам'яних потоків» до сітки воріт вже команди «Ягуар» влітає ось такий трохи курйозний м'яч. Після нього команди пішли на перерву. Таким був настрій після першого тайму у команди КДЮСШ «Кам'яні потоки». Тренер, ну як справи? Перший тайм.
Нічого, все добре, все добре, все, все виходить.
Інтрига зберігається.
Да, да. Добавляємо інтригу. <laughs> Пропустивши два, два м'ячі, нормально. Все добре буде.
А у команді «Ягуар» повним ходом тривало обговорення подій у першій половині гри.
Девочки, паса нету. Вы, вы забили два гола благодаря пасу.
Це головне в футболі, так, позувати.
Да.
Другий тайм проходив в не менш цікавій боротьбі, ніж перший. Дівчат Ягуара підтримували представниці старшої команди.
Чекаємо, що може виграємо. Може.
Що зараз головне?
Перемога України.
Мабуть, не змерзнути.
Ну це теж.
Дуже пізно ми починаємо. Колись наші дівчата грали і проти чоловіків на першість міста. Є представниця он одна, є ще дві представниці, які грали в той час проти чоловіків.
Чому дівчата не грали, не грали у футбол?
Наші грали весь час.
Весь час?
Да. Ми не виходили з цього, ми участвували в першій лізі чемпіонату України.
Дівчата скільки займаються тут вже, як вони займаються?
Тут різні. Оцей воротар, це в нас була воротарем, але вона зараз в полі грає. Участвувала на чемпіонаті України в першій лізі.
До речі, учасницями фестивалю були одразу кілька вихованок тренера Івана Коваленка. Нам вдалося поспілкуватися із однією з них. Ви підходили до тренера, розкажіть, ну розкажіть, що там, про що говорили, він вас мотивував?
Мотивував перший тренер, його настанова дуже важлива.
Яка була настанова?
Ні, ну це ж настанова лічно тренера, то
Не розповсюджується.
<laughs> не розповсюджується інформація.
Ну, який у вас настрій? Давно ви вже грали у футбол? Підтримуєте форму?
Стараємося, стараємося постійно підтримувати форму. Е, та як тренування постійне, а от е, ігри в зв'язку з е, становищем в країні, то не дуже зараз часто. Тому
Ви професіональний футболіст чи футболістка, чи це хобі вже?
е, вже хобі, раніше була професійною.
А чому дівчата повинні грати в футбол? От як ви сагітуєте інших дівчат?
Е, мабуть, це вид спорту, який розвиває і фізичні можливості, і командний дух, та й просто для підтримки форми дівчатам це немало важливо.
А скільки ви вже років граєте у футбол?
Дев'ять.
Ну, коли починали, це було не, не так е, незвично, да? Більш незвично, ніж зараз. Зараз також трохи незвично.
Е, ні, коли починали, ми в Кременчуці були, як і зараз, єдиною командою, але потім, коли вийшли вже і по Україні, то вже було якось звично. Так, так що, та й зараз звично, вже звикли. Це дівчаткам маленьким, їм це як в перший раз, тому.
Ну чому в футбол пішли? Не у танці, ні у моделі, там, ні у ще кудись е, такі.
Моделей багато, футболісток мало. Так що хай всі йдуть в футбол.
Прихильників та прихильниць жіночого футболу цього дня у залі спорткомплексу «Граніт» було багато. Після проведеного першого матчу дівчата отримали медалі та слова подяки за участь у фестивалі. А ми продовжили спілкування із гравчинями. А ви теж граєте?
Теж граю.
А що у вас з рукою?
Зараз отримала травму, але не на футболі.
А сьогодні будете грати чи ні?
Ні, на жаль, не можу.
Але ж ви переодягнулися.
Звісно, да, я підтримую свою команду.
Ви теж грали з вашою колегою?
Ні, ми зустрілися саме тут, в Ягуарі.
Ще раніше грали, так?
Я грала в футбол, але в іншій команді. Граю з чотирнадцятого року, дві тисячі чотирнадцятого. Не так багато, але досвід немає.
Ну як в житті ваш з'явився футбол? Чому в футбол треба грати жінкам?
У мене вся сім'я грає в футбол. Чоловік грає, син грає. І я теж.
Шансів не було іншою грою.
Да. Іншого виду фут... спорту в нас в сім'ї немає. Тому, тому так. І всіх, всіх закликаю йти до футболу.
З чоловіками, ну, краще не грати, чи можете зіграти?
Чоловіка мені, ми їх поб'ємо. <laughs> Тому
А хотіли б зіграти?
так, звісно.
А грали взагалі з чоловічими командами?
Так, на тренуваннях було.
І як там?
Вони <laughs> жаліються, що ми їх б'ємо дуже сильно по ногах.
Більше вони не захотіли грати, так?
Дівчата такі.
Тренер та менеджер жіночої команди Академії «Ягуар» Юрій Цемах цього дня був разом зі своєю командою. Він сам грає у футбол у аматорській команді, тож із задоволенням ділиться досвідом із дівчатами та бажає розвивати саме жіночий футбол.
Жіночий футбол, за ним майбутнє. Він розвивається у всьому світі, в Європі, тому і ми маємо стояти у, на початку, у істоків цього.
Ну, коли дивитеся на жіночий футбол, інші відчуття, інші та ну, не так грають, як чоловіки. Що тут так, які ізюм, ну, нюанси жіночого футболу і що в ньому є, в ньому є таке, що немає у чоловічому?
Тут набагато більше безкомпромісної боротьби. Дівчата більш грають агресивно, як, як то не дивно буде. Ну, звичайно, десь майстерності не вистачає, десь фізичних даних, але вони прогресують і ростуть. Тому сподіваємось на них.
Чому жінки повинні грати у футбол? Дівчата ось.
Взагалі ніхто не, нічого не повинен. Якщо вони хочуть, вони мають на це право, і ми маємо створити їм ці умови. Ось і все.
Їх не треба там умовляти грати в футбол, вони самі приходять, так?
Вони, да, дуже завзято, їм дуже це подобається і е, окремо умовляти не, не, не потрібно, так.
Другий матч фестивалю виявився дуже напруженим. Цю гру прикрашали ось такі моменти. У грі зустрілися старші дівчата КДЮСШ «Кам'яні потоки» та вже доросла жіноча команда «Ягуар». Команду «Кам'яних потоків» вела за собою її лідер, десятий номер Карина Середенко, яка цього сезону перебуває у жіночій футбольній команді «Ворскла» Полтава. Саме Карина виконала прицільний удар зі штрафного і подарувала своїй команді перемогу.
А з цього штрафного мала можливість відігратися команда «Ягуар», але цей розіграш не був результативним. У наступній атаці дівчата із Кам'яних Потоків відбивають черговий натиск суперниць. Нарешті лунає фінальний свисток, який фіксує перемогу у цьому матчі команди Кам'яних Потоків.
Сделали это! Так переживали, думали, что не выиграем их, но мы их выиграли. Что мы лучшие, мы КДЮСШ девочки.
Скільки сьогодні ударів відбив, врат- в- відбила воротарка?
Ой, это, не, было много, но за переживания не считаешь, но поэтому не считал. Но было достаточно.
Які емоції від футболу отримуєш? Як ти прийшла на футбол?
Ой, ой, у меня была подруга, этот, и получается, я не ходила, она ходила на футбол. И говорит, типа, что приходи на футбол. Ну, я решила попробовать, но враження отличное. Рекомендую всем.
А як у ворота стала?
А я сразу была в нападении, а потом тренер увидел во мне потенциал вратаря и писал на ворота.
Своїми емоціями поділилася і лідерка команди Кам'яних Потоків Карина Середенко, яка мешкає у селі Чечелеве.
Мені дуже сподобалось враження, емоції просто зашкалюють. <laughs> Ну,
Як почала грати у футбол?
дуже давно, ще років сім тому, е, попросила тата, ну, в женську команду хочу, сказала, і все.
А ти от відпрацьовуєш такі махи ногами, в тебе виходить перех- перехоплювати м'яч.
<laughs> Ні, само.
І ще сказали, що ти грала, граєш у пляжному футболі, так? Як туди потра- потрапила до цієї команди? Я за яку команду грала?
І грала за Кобеляки. Ну, потрапила, був відбір, мене вибрали, я грала. Отак от. <laughs>
То ти вже досвідчений гравець.
Да. <laughs> Будемо грати далі, розвиватися.
За яку команду хочеш грати?
М, Збірну України.
За рахунок чого переграли ви Ягуар?
Е, Команди, командний дух, ми молодці, будемо грати далі.
Із перемогою команду привітав тренер та юні вболівальники із Кам'яних Потоків.
Вообще супер!
То ви там вболівали?
Конечно.
Як і за рахунок чого виграли, як вважаєш?
Ну, тому що вони не здалися в останній путь. Та й тому, що ми їм допомагали нашою підтримкою.
Ви, ви також в футбол граєте, так?
Ми сьогодні ви- ми перемогли Ягу Кремінь зі счетом одинадцять, ой, дванадцять п'ять.
Трохи розчарованими результатом залишилися представниці Ягуара, але на церемонії нагородження на їхніх обличчях знову з'явилися посмішки. Сувеніри за участь у фестивалі отримали обидві команди. Цілком ймовірно, що хтось із цих дівчат ще виявить себе у жіночому футболі.
Маленькі дівчата з собою позмагалися, і вже, вже не маленькі дівчата зі собою позмагалися. Звісно, що в маленьких більше це виглядало Гарно, симпатично, мило, але вже дорослі рубку таку серйозно зробили. Цікаво було. У нас є гарні дівчата, гарні і е, своєю красотою, і своїми вміннями теж. Е, щось вміють, щось е, впораються зробити. Тому будемо, будемо сподіватися, що і ми засіяємо десь на якійсь мапі футбольній і в Україні теж.
Протягом фестивалю відбулося лише два матчі, але емоцій у цих двох поєдинках жіночих команд від гравчинь, тренерів та вболівальників вистачить, мабуть, на півсезону. Настільки емоційними є поєдинки у жіночому футболі. Під час фестивалю жіночого футболу ми поспілкувалися із її гостею, виконавицею головної ролі у серіалі «Футболістка», нападницею жіночого футбольного клубу «Кривбас Кривий Ріг» Катериною Нікітіною, яка також є акторкою жіночого кварталу. До зйомок у серіалі «Футболістка» Катерина ніколи не займалася футболом, але має гарну фізичну підготовку завдяки заняттям танцями, фітнесом та гімнастикою. У рубриці «Топ-коментар» ексклюзивне інтерв'ю із Катериною Нікітіною.
Я впевнена, що в жіночому футболі є перспективи, тому що цей вид спорту, саме жіночий, він тільки набирає обертів, і я впевнена, що ми ще наші жіночі збірні побачимо ще про, про, про нас дізнаються всі і весь всесвіт. <laughs> Я впевнена, що наші дівчата, до речі, Ягуар, вони, вони тільки почали, але я знаю, як вони плідно працюють над всім, і впевнена, що в них є дуже великі амбіції, і в них все попереду, і все в них вийде.
Щось у вас, ви такий втомлений, можливо, тренування і збори такі були важкі.
Зараз, да, дівчата виходять, відбуваються збори, але я травмувала трішки коліно, тому зараз я на відновленні. І <laughs> як тільки все буде добре, то я повернуся і будемо знову грати.
Травми не заважають вашій кар'єрі основній?
Е, к щастю, ні. <laughs> Все добре. Це ніяк не пов'язано, і там треба говорити, скажімо так, а тут бігати. Тому поки я лікуюся, якраз є час займатися своєю іншою роботою.
Ну, травму як отримала на тренуванні ж?
Перегрузила коліно, так. Для мене було незвично, тому що я футболом ніколи не займалася, і коли ти повністю заринаєшся в цю процедуру, то ти само собою віддаєшся на повну, тому що немає сенсу займатися чимось на п'ятдесят відсотків, і через це, звичайно, я отримала дуже велике навантаження на коліно, через що у мене сустав трошки, трошки по, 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 повріділа. <laughs> І мене це пошкодила сустав. Так, і через це мені зараз місяць треба відновлюватися, треба набиратися сил. Воно трошки болить. <laughs> Це не дуже весело. Травми – це не весело, але як в спорті без травм. Це неможливо.
Ну, ви знали, на що ви йшли?
Так, так, безумовно. Я знала, що таке може бути, і сподівалася, що зі мною такого не трапиться, але <laughs> диво не сталося.
Ну, що дівчатам порадити, ось, які зараз тут, які на початку кар'єри, які мріють потрапити до таких клубів, як Кривбас там, і Шахтар?
Е, єдине, що пораджу, це ніколи не зупинятися, тому що треба йти до своєї мрії. Якщо ти щось вже почав, то навіть незважаючи на травми, незважаючи на відсутність енергії, можливо, сил, треба все одно себе змушувати робити це, тому що це все одно коли-небудь воно принесе свої плоди. Обов'язково.
У вас травма, але серіал триває, так? І навіть з травмою треба щось знімати, там і контент.
Є дуже багато питань, які ще не підняті, скажімо так, в жіночому футболі, і не завжди мені треба тренуватися, скажімо так. Це бажання є забити гол, тому треба тренуватися. А що продовжувався серіал «Футболістка», то це не заважає.
Ну, як там події у серіалі «Футболістка»? Все нормально?
Ну так, <laughs> звичайно. А як інакше? Все буде, все побачите.
Розчарувань немає у вас?
Ні, навпаки, я навпаки дуже сильно тішуся тим, що жіночий футбол набирає реально обертів і про це починають чути, починають створювати клуби. І ми задля цього і створили цей формат.
Ну, ви гол забивали вже голи на тренуваннях, там на... Або так просто.
На тренуванні забувала. <laughs> Коли
Які відчуття від голу забитого?
приємні, дуже приємні. Це дуже таке велике здивування, що в мене вийшло. <laughs> І це дуже мене потішило прямо всередині таке, у, я щось можу. <laughs> Тому це, це дуже круто забивати голи, тому дівчатам побажаю побільше голів в їх житті.
Це все на сьогодні. Бережіть себе та любіть спорт. Вірте у перемогу України та допомагайте нашим Збройним силам. Підтримуйте одне одного та радійте перемогам українських спортсменів. Дивіться випуски проєкту «ТОП-СПОРТ» на ютуб-каналі телерадіокомпанії ГОК. Також слідкуйте за новинами в акаунтах проєкту у Фейсбуці, Інстаграмі та у телеграм-каналі «ТОП-СПОРТ». Бувайте здорові, на все добре!